Масований удар, ще один із найбільших, так, які завдає Росія останнім часом по нашій державі. Головний удар спрямовано вже, мабуть, в пабліках вже обговорюють це питання, на один з оперативних аеродромів був атакований противником. Таким чином, ворог завдав різними засобами повітряного нападу от удару цієї ночі. Маємо крилаті ракети Х двадцять два, це ж це вже в акваторії Чорного моря були застосовані з літаків Ту двадцять два М три, десять крилатих ракет із стратегічної авіації Х сто один, також чотири кінжали, ракету Х тридцять п'ять і дві протирадіолокаційні ракети Х тридцять один П. Ну, як бачите, по, на, по результатах було знешкоджено чотириста сімдесят дев'ять цілей, сто вісімдесят сім локаційно втрачено або ж подавлено засобами РЕБ, і двісті дев'яносто дві цілі було уражено, було уражено засобами вогневими, в тому числі у вогневих засобах Х сорок сім два «Кинжал», а також ракети Х сто один. Ну, таким чином протиповітряна оборона сьогодні відпрацювала із таким потужним результатом. Звісно, що є і влучання, не будемо там уточняти, в яких локаціях, але вони, на жаль, є, тому що з такою кількістю ракет та дронів, які випускає Росія, ну, збити все, ну, неможливо, це зрозуміло. Таким чином, той, той результат, який сьогодні маємо, забезпечив протиповітряне прикриття. Є і уламки, які внаслідок збиття ракет та дронів, на жаль, падають вниз. Саме тому закликаємо щоразу усіх не нехтувати сигналами повітряної тривоги, повідомляємо про небезпеку на наших ресурсах, на телеграм-каналі, Viber, WhatsApp, для того, щоб громадяни могли орієнтуватися, ну, власне, що відбувається в країні і що потрібно берегти себе та своїх рідних.